Отож, з нами на зв'язок вийшов Юрій Гундич, президент Української ліги американського футболу, доброволець Збройних сил України. Вітання, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Так, пане Юрію, то все-таки на вашому прикладі можна сказати, що навіть під час війни можуть втілюватися мрії. Чи у вас не було такої мрії потрапити на Супербоул?
Ну, звичайно, як у гравця американського футболу і функціонера, і людину, яка займається цим видом спорту вже більше 20 років, то була моя мрія, найбільша спортивна мрія. Але ж дійсно краще було б опинитися на Суперболі за інших обставин. І в спілкуванні з журналістами ми були майже 2 тижні з таким з туром по Америці. І ми підкреслювали, наша команда підкреслювала, що ми приїхали не задля розваг, не з туристичною місією, а приїхали з місією, скажімо, військовою більш, тому що презентували не тільки американський футбол України, а в першу чергу презентували Збройні Сили України. І наша головна ціль була це подякувати, по-перше, Америці через засоби масової інформації, через прес-конференції, через зустрічі з громадами, і з мерами міст, і з діаспорою, подякувати Америці за допомогу, яку ми отримаємо в нашому військовому партнерстві, і запевнити, що ця допомога, вона дієва, вона допомагає і вона нам потрібна задля перемоги. Ну, а найголовніше, мабуть, що окрім, звичайно, Суперболу, що ми отримали досить круту зворотню відповідь, яку би ми хотіли привести в Україну, тому що з ким би ми не зустрічались, неважливо, це там люди були там на вулиці, на стадіоні, в готелях, чи представники клубів, чи менеджери, чи мери, всі підтримують Україну. Неважливо, це республіканці чи демократи, всі одностайні. Всі кажуть, що вибачаємося, що ми так мало допомагаємо, ми знаємо, що Америка може більше. Вибачте, що так повільно. Ми можемо, хочемо більше, ви не одні в цій війні, ми вам будемо допомагати. Я думаю, що це дуже крутий меседж, який мають чути тут в Україні. Це має надихати нас, тому що, знаєте, досить багато чого ходить скрізь вокруг доокола, що Америка втомилась, що люди втомилися, що звичайні виборці американці не підтримують президента, його і сенат в тому, що вони нам допомагають. Заперечую, ми мали, я кажу, сотні спілкувань і з простими людьми, і з різними людьми. Всі підтримують, всі знають, за що ми стоїмо, всі знають, що ми стоїмо за демократію, за ті ж самі цінності, і всі розуміють, що ми боронимо не тільки Україну, а боронимо Європу. Ось, тому вибачте, що я так здалека зайшов в принципі, на просте питання, чи мріяв я опинитися на Суперболі, але, знаєте, воно одне за одне чіпляється. Тож, повернулись, ми буквально сьогодні приїхав зі зворотньою місією розказати, що ми не самі будемо, не самі в цій боротьбі. І це дуже круто.
Ну і бачили ми, що було звернення президента Зеленського до тих глядачів, які прийшли на Супербоул.
Так.
На відміну від ФІФА, бачимо, що Американська федерація футболу та американського дозволила, показала це, як це сприйняли глядачі.
Дивіться, ну, насправді НФЛ також досить аполітична структура спортивна, але дійсно тут унікальний виняток. По-перше, американський футбол – це гра номер один в Америці, це їхня релігія, це Супербол, це найбільш рейтингова подія взагалі в Америці. Всі чекають Супербол як різдвяних свят в Америці. Тож, а унікальність в тому, що прості хлопці, які також люблять американський футбол, для яких це було хобі, в один день опинилися на війні, не будучи професійними спортсменами. І якщо ви знаєте, більше 50 спортсменів, американських футболістів зараз на передовій, більше сотні волонтерять, ну, як і вся держава, в принципі, як і вся країна, всі стоять. І їх дуже зворушила ця історія, і був зроблений такий, ну, це унікальний виняток, насправді, я не став порівнювати з FIFA, різні абсолютно історії. І хочу подякувати при нагоді посольству України в Росії, вибачте, в Америці, я перепрошую.
Як Бог милує, так.
Хай Бог милує, да, я перепрошую, трошки перехвилювався. Посольство України в Америці, пані Маркаровій, це вона досить багато зусиль приклала для того, щоб звернення президента було на стадіоні. Це було надзвичайно, насправді. 70 тисяч людей нас запросили на поле, представили, показали звернення президента, показали епізоди з документального фільму «Хто як не ми», який зняли НФЛ. І стадіон дуже нас підтримував, аплодував, і з нами віталися на стадіоні після цього, люди зупиняли, нам там тисли руки, обнімали, запевняли, що ми з вами, з українцями, тримайтесь, рідненькі, ви наші герої. Це класно. І це реально такі штуки надихають, ти дійсно розумієш, що з таким партнером, з таким товаришем ми переможемо.
Мгм. Ну і ви, пане Юрію, сказали, що ви сьогодні повернулися з Америки. Це ви разом з Джо Байденом прилетіли чи ні? Чи ви його запросили до України?
Тут всі жартують, тут всі жартують, що я привіз Байдена і ми побратими. Ну, звичайно, так співпало, просто співпало, але це круто, насправді, бачите, це круто, що працює, що наш президент був в Америці на Суперболі лише пару днів тому, да, тиждень тому, а тут президент Америки з'явився в Україні. Це класно. Хай пан Зеленський був віртуально, тим менш, я думаю, що це такі візити ввічливості, хай так і далі буде. Наші стосунки, хай вороги бояться таких міцних, дружніх стосунків, які є між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Пане Юрію, ви згадали про те, що багато спортсменів, саме представників американського футболу, змушені були взяти зброю до рук, то на даний момент ігри припинені в Україні, все перенесено після нашої перемоги, так?
Да, на жаль, основна дисципліна американський флаг-футбол, фул-контакт 11 на 11, ми не маємо можливості грати. Досить багато команд знаходиться в прифронтовій зоні, досить багато хлопців з інших команд воїнами в лавах Збройних сил України, досить багато хто волонтерить. В принципі, ми в минулому року майже не проводили жодних активностей, лише для підтримки, якось так і для імпульсу розвитку і не втрати взагалі вектору розвитку американського футболу. Наш керівник Євген Хомін, він...
Пане Юрію, ми вас чуємо, але не бачимо, на жаль.
Перепрошую, да, зірвалося. Наш керівник Євген Хомін зібрав збірну України з флаг-футболу. Це молода, досить для нас молода дисципліна, досить класна, крута, і яка за задумом буде представлена на Олімпійських іграх в Америці, які будуть за 6 років. Да. 8. І збірна України їздила на товариські матчі в Польщу, де зайняла перше місце. Це така міні-версія американського футболу, де грається 5 на 5, без теклів, без зіткнень, без шоломів, каркасів.
Угу.
Така досить масова історія, класна і важлива для розвитку американського футболу, тому що вона може будуватися через школи, через школьні програми, ДЮСШ, через дітей. І за цим насправді майбутнє. І нам дуже приємно, що вдалося підтримати імпульс хоч таким чином в американському футболі в Україні. І я сподіваюся, дуже хочеться вірити, що ми дуже скоро переможемо і зможемо повернутися до нашої улюбленої гри, як і всі спортсмени в Україні.
Пане Юрію, ну відомо, що вже в Україні загинуло на війні близько 200 спортсменів. Чи є представники американського футболу серед них?
Да, на жаль, дійсно ви праві, це янголи спорту, це ті, хто навіки буде тримати небо над нами. І, на жаль, вже 8 спортсменів, гравців американський футбол, трагічно загинуло на фронті. І ми дуже переживаємо за тих хлопців, які зараз на лінії зіткнення несуть варту і оберігають Україну. Дуже хочеться, щоб цей список не збільшувався і не для американського футболу, і для інших жодних видів спорту. І, звичайно, нам всім треба буде подумати, як після війни вшанувати цих героїв, тому що це цвіт нації, як і інші, в принципі, хлопці, які загинули, це йдуть найкраще, на жаль.
Ну, пане Юрію, якщо не помиляюся, американський футбол зараз поки що не є олімпійським видом спорту, але ось ці дискусії довкола участі рашистських і білоруських спортсменів в Олімпійських іграх, як ви, як професійний спортсмен, це розцінюєте? Чи можна їх туди допускати під якимись нейтральними прапорами чи щось на кшталт?
Дякую за запитання. На жаль, да, американський футбол в класичному вигляді не зможе бути представлений на Олімпіаді, я думаю, ніколи. Через специфіку гри, тому що Олімпіада триває місяць і треба проводити матчі там, от як в футболі, да, в звичайному, там через день на третій, проводити матчі в американський футбол через день на третій неможливо через високу інтенсивність, щільність. Мінімум потрібен тиждень на відновлення, то просто фізично це не буде можливо провести цей турнір. Або провести його можливо буде там з якоюсь дуже малою кількістю команд, там 4, якось так, 2-3 гри
Угу.
через специфіку. А щодо тенденцій, які зараз відбуваються навколо повернення представників росіян і Республіки Білорусь до Олімпійських ігор, ну, звичайно, цього не можна допускати. Спорт вне політики – це вже не працююча історія, коли 140-мільйонна армія намагається завоювати територію 40-мільйонної держави. І мені хочеться вірити, що це не примхи президента Міжнародного олімпійського комітету, чи як його там звинувачують у якійсь корупції. Хочеться вірити, що це, можливо, якась складова великої там міжнародної угоди, яка включає спорт в тому числі, але просто так допускати їх неможливо. Але і тут лунають також такі заклики нам бойкотувати Олімпійські ігри. Як спортсмен скажу, що, ну, на мою персональну думку, я не кажу, що вона остаточно і вірна, але нам не можна бойкотувати Олімпійські ігри ні з престижної, ні з міжнародної точки зору, ні з етичної, ні з професіональної спортсменської. Тому що Олімпіада – це Ті види спорту, які допущені до Олімпіади, ті спортсмени, які тренуються в цих видах спорту, це вершина кар'єри спортсмена. Да? Попасти на Олімпіаду мріють всі, кожен, і готуються до неї. І у людини є там один шанс пропасти на Олімпіаду за все життя, можливо. Там, дай Бог, два рази попасти на Олімпіаду. І пропуск Олімпіади – це хрест на кар'єрі, в принципі, на всьому для спортсмена, ну, як для найвищого досягнення маю на увазі. Там, так, дійсно, в державі йде повномасштабна війна кривава, але ми маємо працювати, і держава має жити паралельно, і працювати має економіка, і працювати має культура, і має розвиватися спорт. Ось, тому треба шукати якусь іншу модель, тому що пропуск це не варіант. Але й допускати росіян, і допускати білорусів до Олімпіади також неможливо. На жаль, досить, досить багато спортсменів, навіть в американський футбол, зі сторони росіян приймають участь у цій війні. І це також треба висвітлювати, про це треба говорити нашим представникам у Міжнародному олімпійському комітеті. І, можливо, якимось такими факторами, чинниками таку інформацію впливати надалі, що воює не тільки держава, не тільки, а й воюють і спортсмени з їхньої сторони також, і воюють як добровольці. І тож з цієї точки зору і з інших точки зору допускати їх неможливо.
Пане Юрію, на сам кінець, то все-таки після вашого візиту до Сполучених Штатів, після знайомств, налагодження контактів, чи розвинеться ще більше американський футбол в Україні після нашої перемоги?
Я впевнений в цьому. Ми, скажімо так, наша друга важлива місія була – це отримати імпульс для розвитку американського футболу в Україні, і ми його отримали. Ми напрацювали досить багато контактів, дуже крутих. У нас досить класні проекти. Деякі з них ми будемо реалізовувати прямо зараз. Поки що рано про них говорити. Треба це сформулювати і, скажімо, згрупувати в голові. Дещо можна буде реалізувати тільки після перемоги, це теж також добре, але ми налагодили класні взаємозв'язки із фондами, і з діаспорами, і представниками клубів. Всі хочуть нам допомагати, всі зацікавлені. Я думаю, що американський футбол отримує не те, що там другий подих, а прям зацвіте новими палітрами і увірветься, я вважаю, там до топ-4 спортів України. Мені так хочеться вірити, що так буде.
Ми вам цього бажаємо і всім нам теж. Дякуємо, пане Юрію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, розповісти такі цікаві деталі.
Дякую. Дякую вам.
Президент Української ліги американського футболу, доброволець Збройних сил України Юрій Гундич був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякую всім, хто дивився та слухав нас сьогодні. В студії для вас працював Віктор Калитка. На все добре, тримаємось, все буде Україна.
Дякую за розмову. Все буде Україна.